Сполучені Штати запевнили європейських партнерів, що США схвалять передачу Україні винищувачів F шістнадцять, щойно українські пілоти закінчать навчання. Про це заявив радник американського президента з нацбезпеки Джейк Салліван. Вашингтон надіслав відповідні листи Данії та Нідерландам, які очолюють коаліцію з підготовки пілотів, а міністр закордонних справ Нідерландів Вопке Хустра вже назвав це рішення визначним етапом. Детальніше про це поговоримо із моєю колегою Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нашого ефіру з Білого дому. Юлю, привіт.
Вітаю, Марія.
Чи дійсно це є переломний момент?
Ти знаєш, Марія, я б сказала, що переломний момент все ж таки був у травні на саміті джі сім, коли президент США Джо Байден все ж таки оголосив про рішення приєднатися до цієї літакової коаліції або принаймні підтримати програму навчання для українських пілотів. Тому що варто згадати, що ще у січні, коли я поставила запитання президентові про те, чи будуть надавати Сполучені Штати Україні винищувачі еф шістнадцять, він чітко сказав ні. Пізніше ми чули дуже багато різних роз'яснень, чому це не може відбутися, чому винищувачі не наразі. І саме в Хіросімі ми вперше побачили цей переломний момент, коли президент Байден сказав, що Сполучені Штати підтримують тренування, щоби врешті надіслати ці винищувачі до України. Що сталося цього тижня? Цього тижня ми почули від Сполучених Штатів, що Сполучені Штати ще раз тепер вже письмово запевнили своїх союзників у Європі, які, власне, і опікуються навчаннями для українських пілотів, це Данія і Нідерланди. Сполучені Штати, власне, держсекретар Блінкен надіслав листа із запевненням до цих своїх колег, що Сполучені Штати схвалять надсилання третіми країнами еф шістнадцять до України, щойно завершиться навчання. Звісно, за консультацією з Конгресом. Давай, власне, послухаємо, як роз'яснив всі ці деталі Джейк Салліван сьогодні.
The G seven in Hiroshima, President Biden indicated uh, both to his colleagues, his allies, and to the world that he will support an effort to train Ukrainian pilots on F sixteens.
Ще на саміті джі сім у Хіросімі президент Байден зазначив як своїм колегам, так і світу, що Сполучені Штати підтримують тренування українських пілотів на еф шістнадцять.
Uh, what we did this week is formalize through a letter from Secretary Blinken to his counterparts, uh, in Europe that upon the completion of that training, the United States would be prepared in consultation with Congress to approve third-party transfer of F sixteen aircraft to Ukraine.
Цього тижня через лист держсекретаря Блінкена його колегам у Європі ми формально означили, що після завершення тренувань США за консультацій із Конгресом будуть готові схвалити трансфер третіми сторонами еф шістнадцять до України. Це природнє продовження того, що оголосив президент в Хіросімі.
That is the natural extension of what the president announced in Hiroshima.
З причин, які мені не зрозумілі, були питання, чи ми справді це зробимо. Тому, аби відкинути всі ці питання, після завершення тренувань відбудеться передача, і ми працюємо із Конгресом і з нашими союзниками, аби реалізувати це.
There have, for reasons I don't fully understand, been questions about whether we were actually going to do that. So to put all of those questions to rest, that in fact, training will be followed by the transfer as we work with Congress to effectuate that and with our allies.
Тому цього тижня ми підкреслили, наголосили і поставили знак оклику у цьому питанні.
Um,
Безперечно, хвилює всіх наших е, слухачів. Коли чекати винищувачів і як щодо навчань пілотів? Чи відомо, де вони будуть? Тому що я знаю, що прес-секретар Пентагону Пет Райдер заявляв, що вони можуть бути і в Сполучених Штатах. Де будуть ці тренування і коли?
Ти знаєш, Марія, це дуже важливе питання, яке, безумовно, зараз є найважливішим. І що ми знаємо на цю мить? По-перше, ми знаємо, що навчання будуть відбуватися у Європі, принаймні на першому етапі. Йдеться про такі країни, як, наприклад, Румунія, але точно ми деталі ще не знаємо. Ми також чули дійсно від Пентагону, що це вони не виключають, що навчання на якомусь етапі можуть відбуватися у Сполучених Штатах, але вони говорять про це, що спершу навчання будуть відбуватися у Європі, потім за необхідності вони можуть відбутися також, також у Сполучених Штатах. Коли? Раніше ми чули від прем'єр-міністра Нідерландів, що навчання можуть розпочатися до кінця літа. До кінця літа лишається не так довго, тому, сподіваюся, ми скоро почуємо апдейт і щодо цього. І скільки вони будуть тривати? Сьогодні моя колега Мирослава Гонгадзе спілкувалася із речником повітряних сил Збройних сил України Юрієм Ігнатом, і він трошки ширше окреслив, про які часові рамки може йтися. Давай послухаємо.
Усе буде залежати від того, наскільки швидко будуть сприймати програму підготовки наші пілоти. Ми говорили про чотири місяці раніше, так могло бути півроку, казали повітряні сили. Но в Сполучених Штатах тестувалися двоє пілотів, і там партнери прийшли до висновку, що от саме ці, що були, вже із знанням відповідно мови, із підготовкою, тобто досвідчені пілоти, от казали, що близько чотирьох місяців було зроблено висновок, буде достатньо для навчання пілотів. Але хочу зазначити, що поки що пілоти ще не виїхали, і час відліку ще не почато. Тому хотілося б якомога швидше. Ну, будемо казати, давайте, щоб не давати зайвої надії, все ж таки там від чотирьох до шести місяців, можливо, було б достатньо для наших пілотів. Але все покаже час, не хочеться забігати наперед.
Юлю, дякую тобі за це роз'яснення. Хочу з тобою ще обговорити одну важливу тему, яка сьогодні у Сполучених Штатах насправді є головною. Це тристоронній саміт США, Японія та Південна Корея. Американські ЗМІ вже пишуть про нього як про історичну подію в міжнародній дипломатії. Що відомо про цю зустріч?
Ти знаєш, Марія, дійсно, це історичний саміт, тому що вперше збираються лідери саме цих трьох країн на окремий саміт, не на полях якогось іншого саміту. Чому це важливо? Ми знаємо, що в Білому домі говорили про те, що після того, як Росія напала на Україну, інші країни, зокрема в Тихоокеанському регіоні, почали серйозно замислюватися і про власну безпеку. І от сьогодні, за результатами цього саміту, який, як президент Байден сказав, це означає нову сторінку, новий розділ у відносинах цих трьох країн, за результатами цього саміту очікується підписання таку, таких домовленостей, які будуть спрямовані на протидію загрозам, які потенційно можуть надходити із Північної Кореї або від Китаю. Це буде стратегія, яка буде полягати також і в кращому обміні розвідданими, а також мають започаткувати щорічні консультації у режимі таких самітів, а постійні Консультації радників з питань нацбезпеки і щорічні тренування у регіоні. І як ми знаємо, також самі відносини навіть між Японією і Південною Кореєю, вони є досить непростими, зважаючи на болючу історію цих двох країн. Зокрема, ця історія пов'язана із правлінням, із окупацією фактично Японією Корейського півострова, колоніальним правлінням, яке, власне, до якого у Південної Кореї дуже багато питань. І за останній рік відносини цих двох країн, вони дуже покращилися, зокрема через вплив на це президента Сполучених Штатів Джо Байдена, тому що і Японія, і Південна Корея є надзвичайно важливими партнерами Сполучених Штатів, і президент Байден бачить влагодження відносин між цими країнами дуже важливим для того, щоб здійснити стратегію мирного і відкритого Тихоокеанського регіону. І саме місце проведення, Марії, Кемп Девід, це резиденція заміська президентів, це насправді дуже важливе місце для дипломатичних перемовин, тому теж воно показує, наскільки важливими є ці зустрічі.
Дякую тобі, Юлю, за ці цікаві деталі. Я нагадаю, що про передачу Україну, Україні винищувачів F шістнадцять та саміт в Кемп Девіді розповідала Юлія Ярмоленко.